Вітаю, друзі! Сьогодні такий у нас буде цікавий трошки контент, не про мотика, а більше про гараж. Нарешті ми придбали собі гаражика. Ось такого жовтого красеня. Є. Ха-ха. Зараз фонарика вмикну. Бо чому?
О, а тепер там є вода.
Бо тут світла немає. О, над чим треба попрацювати, а? Ти бачиш? А тоді ми приходили, води не було.
А тепер є.
Ось тут воно тече.
Ну, то він що казав, по шву воно десь там.
Угу. Як?
Це тонометр, блін, мірять давлення.
Ну, груша в нього вже по бороді пішла.
Але він такий, блін, старий. Це щоб тьолочок клеїть.
Ну да.
Ось диван. Ось дезіки. Все. І є яма, якщо тьолки не слухняні. Фільтр. О, дивись, там Тарас Бульба є. Можна на бульбеніться. І потім валідольчиком захавати. Вон, валідольчик, мабуть, це ж валідол, стопудов.
Касета, зубила. Так. Тут колись, мабуть, планувався щиток.
Він просто колись був.
Ну так до нього ходи ніде й не дійшов. Це незрозуміла річ. Динамік. О, навіть ці плафони.
Так, він же казав, що там на 4. А, да, на 4 лампи є виводи, а я їх не бачу. Слухай, так це ж ми.
О, тут залізна дорога є. З паровозик.
Клас.
<laughs> Фара. Самокат маленький без колеса. Що колесо тут є?
Труси. Там труси.
Труси. Ну, труси це взагалі джекпот. Куча гаек. Отработка. Прикольно. Прикольно. Коробочка з-под мафона. Диванище такий. Другий день, як ми працюємо у нашому новому гаражику. Ось так це виглядає. Сьогодні світліше, тому що ми ворота відчинили. Ось так от землю вигрібаємо з-під гаражу. Тут, напевно, будемо таку отмостку робити. Настя тут у нас головний по земельних працях. Ану, передай собі привіт.
Ландшафтний дизайнер. Привіт.
<laughs> Круто. Коротше, один пакет землі ми вже зібрали. Ще треба оце все вивезти. Так, що у нас нового? Нового те, що в нас є світло. Повинно бути. У нас отакий лічильничок новий. Вчора нам дядько Олег встановив. Поки що тут немає розводки, тому оце наша все електроенергія. І звідси ми зараз під'єднаємо отакий гарненький подовжувач. Я зробив світло таке. Буде зараз цікавеньке.
І будемо потрохи прибиратися, тому що виглядає це так собі. А, можливо, сьогодні приїдуть дядьки, котрі нам полагодять кришу. А є велике бажання, щоб тут було сухо, комфортно і круто. Тому всю кришу будемо перестилати рубіроїд. І, напевно, сподіваємося, це повирішує питання оцієї вологи. Також ми позвільняємо сьогодні, будемо прибирати весь цей мотлох, мусор. І будемо якось розполагати вже свій новий, котрий ми вже натащили. Треба якось робити все гарненько. Так, під'єднали наш подовжувач, лампочку. Да буде світ. Пам! Класяка. Ми залізли ось цей підвал, достали там трохи старих колес. <laughs> У нас є, нам сказали, місце, де можна їх безкоштовно вивезти. Тому зараз ми їх в Subaru будемо загружати та й вивозити. Якось так. Настя продовжує наводити порядок.
Стеллаж ти вже розібрала.
Ля, яка краса. Ми його потім ще покрасимо. Вообще буде гарненько. Ще не вирішили, чи жовтим, чи чорним. Ну, поки що схиляємося до чорного кольору. Скоро в нас буде гарна криша. Прям файна-файна така. Не тікуча оце. Не буде цієї лужи лайна. Клас. Що ти на лижах зібралася побігати?
Та щось лижі не їдуть.
І так, відеозвіт, що ми тут ще наробили. Отак от цей стілажик від стінки відсунули. Вже заповнили своїм хламом. Тут я трохи люка переробив, нормально ці доски поукладав. Диванчик такий у нас вже з чистими речами. Що ти тут робиш? Це ламаєш, так?
А я ламаю тут щось. Дозволили ж ламати трохи можна.
Ага. Так, ну ця штука повністю зломана, тому ми її виймаємо і будемо гарнюньку нову класти. Хлопці там наверху нам таку вже гарну кришу майже зробили. Клас. Такий відлівчик буде файний. Ай, яка краса. Так, ну що, друзі, тільки-тільки хлопці поїхали, бо зробили нам дах. Пішов дощ. І знаєте що? В нас сухо. Ми вон навіть прожектора направили, де тут були лужи. Поки що нічого немає. Там є якась влага, сирість, але це, напевне, ще залишки Позавчорашнього дощу поки що жодної краплі сюди не впало. І це дуже добре. Вон, Анастасія відпочиває.
А ми просто встигли до дощу вивезти мусор. Це сміття.
Да. Сміття вивезли, це прям от дуже, дуже круто. Ну, ще трохи залишилось. Трохи земельки, трохи санок, якихось там банок, каністр. І так, сьогодні в нас третій день наведення порядку та ремонту в нашому гаражику. По плану в нас сьогодні трошки поламати оці шви, поприбирати зайві такі штуки, поскабліть, пошпаклювати. Ми трохи закупилися в Епіцентрі, шпаклі взяли, кучу всяких ніштяків, перчаток потрібних, непотрібних, захисту для обличчя, плівки, шпателі, ґрунтовочку. І ось таку прикольну каністру взяли, щоб вона тут як цей була, як умивальник, рукомийник. Водичку набрав тут, краник відчинив, просто вогінь. Почистили оцей бруд, думали, що тут будемо щось бетонувати. Ну, поки що не вирішили, тому що вчора були калюжі, але всі вони стекли туди далі по ряду. Пора руйнувати! Тут прибираємо. Тут видолбали ось такі от там, де були жуткі щелі, стару шпаклю. Я вже її пробризгав, прогрунтував. Так само і понизу зробив. Зараз чекаємо, поки воно висохне десь годинку. І будемо вже пробувати це все зашпакльовувати. Так, знову у нас вихідний, знову ми на гаражі. Що ми тут робимо? Сьогодні у нас така дуже брудна робота. Ми вирішили до ладу привести ось оці Шви між плитами, вони були всякою стяжкою забиті, вона випадала і треба було це якось полагодити. Складніше ось цими двома швами. Вони були надвузькі і прийшлось перфоратором довбати їх края, щоб воно стало трохи ширше, і потім я із балоном, із піною хочу їх забити вже піною. Ще один шов залишилось зробити за допомогою перфоратора. От бачите, от як його запінити? Ніяк. Треба ось ці края здовбати перфоратором, щоб туди можна було якось трубочкою з піною залізти. Коротше, така фігня. Ворота просілі, погано зачиняються. Є таке бажання їх трошки припідняти, от сюди їх закласти шайби. Ворота важкі. Будемо за допомогою домкрата брати, підіймати цю воротину і пробувати туди розмістити шайби. Так, ну що, ворота ми трошки припідняли завдяки таких шайб. Стало краще, набагато краще, але треба все одно трошки підпіляти оці моменти. І буде ворота дуже класно зачинятися. Вже засохла штукатурочка, що я наніс. Вийшло так доволі непогано. Зараз я увесь мотлох із стелажика переклав на диванчик. Зараз його закрию, щоб пил на нього не летіла. І хочу до ладу привести оцей стелажик. Дуже важкий, я сам його ледь-ледь досунув до вихіду. Що хочу зробити? Це буде лицева сторона, і хочу прибрати оці перегородки. От тут вони мені тут зовсім не потрібні. Напевно, він був розрахований під щось дуже-дуже важке, але мені важке нічого таке на нього не треба робити. Треба, щоб нормальний був доступ без оцих залізяк.
Панельки я відрізав, бо вони мене заважали, і їх лишній раз, зайвий раз їх чистить таке собі. І у нас самий увлекательний процес — це закінчити. І вже буде гарнюня. Так, з фарбуванням стелажику я закінчив. Один другий стелажик вже пофарбований. Ось отак гарненько це все вийшло. Так, і так, трохи стелажик пересунув. Завантажив вже кучу мотлуху в нього. Зараз займаюсь тим, що чищу ямку, а точніше уголок оцієї ями і оцієї ями. Давайте вам покажу підвал. Бо жодного разу я вам ще тут нічого не показував, що тут як є. Оце така перша кімнатка. Це колись тут лежала піна. Вона бомбанула, і ось така річ з'явилася. Це провода йдуть зверху. Я їх під'єднаю до лічильника. Хоча вони і алюмінієві, але наче непогані. Залишив їх. Ось така тут зроблена лестниця, але її трохи треба зробити вище і трохи змінити кут, щоб сходинки були так під перпендикулярне полу, бо це дуже жорстко, звісно, можна так знатно навернутися. Колись я її теж пофарбую. Це, мабуть, дробина, котра тут ще була стокова встановлена. Нам вона не цікава, вона буде, напевне, порізана на метал. А може, я її розпиляю і зроблю із неї верстак. Є отака ще тут одна кімната. Тут не забетоновано, тут зберігалися овочі якісь. Отут окремий таке є дира. Ну, прикольно, прикольно. Не знаю, навіщо мені це взагалі ящики. Можливо, їх просто розберу да і десь так і поховаю де-небудь їх. Одну пофарбував, другу. І продовжуємо мотлох вивозити. Отака Subaru тачка. Отак круто в неї влазить кусок дивану. <laughs> Вже дошками закрив, щоб не звалитися туди. Сьогодні все ж таки вирішив оцією стінкою зайнятися. Придбав фінішну шпаклю і все ж таки спробую хоч трішечки її підрівняти. Можливо так, можливо, ще всю її білою зроблю. Для чого? Щоб, по-перше, зменшити Розхід краски, по-друге, щось це, як її не проліваю я ґрунтом, все одно вона сипеться піском. Треба її трошки взяти і зробити гладенькою. Вона і фарбуватися буде, і пісок з неї сипатися не буде. Встиг оцю стінку дошпаклювати, трішечки оцю мені не вистачило. І, можна сказати, закінчив оцю. Трошки вже зачухав стіни. От збоку стану. Рівнесенько як, а? Вирішив я тут трошки підлогу до ума до ладу привести. Повичищав і перфоратором порозбивав все, що можливо було. Ось тут вже випилисосив там звідти весь бруд і сміття, і вже загрунтував. Те ж саме тут були такі руйнування, я їх трішечки збільшив і теж готую до того, щоб сюди покласти стяжку. Так, ну що, ось такий от результат вийшов. Ну, не прям супер круто ідеально, але мені дуже подобається. Ну і там такі дві блямбочки є. Нарешті починаємо ґрунтувати стіни. Мабуть, сьогодні навіть щось і покрасимо вже. Так, ну що, перший слой ми вже пофарбували. Вже готуємося до второго шару. Ось так це виглядає. Ну, непогано вийшло, як на мене. Непогано. Зараз закатаємо потолок в другий шар. І потім вже стіни. Фарба вже в два шари висохла. Ось така краса вийшла. Ось такі світло-сіренькі стіни, темна стеля. Як на мене, дуже навіть непогано. Так, ну що, я трошки тут прибрав. А тепер треба прогрунтувати, стрічку проклеїв і завтра вже буду фарбувати перший слой. Якось так.
Ось так воно гарненько все вийшло. Вон, Насті подобається. Потолочок сіренький, все сіреньке. Тут темненьке, тут світленьке, наче кльово, аж хочеться розуватися перед тим, як заходиш, бо ще дуже чисто. Розпаковка. А що тут? Ніхто не вгадає. А я вам скажу, що це таке. Це ящик з інструментами.
Та я думала, КТМ новий.
Ех, КТМ новий буде пізніше. Made in China to Poland. Дішманський ящик з дішманськими інструментами, але він повинен бути. Давно дуже такий хотів. А сьогодні ми ще будемо займатися електрикою. От є декілька у нас таких гарнюньких ламп. 1,50 м. Недорогі, дешманські, самі дешеві, котрі знайшов, але із ними буде дуже яскраво. Так, ну що, монтаж освітлення ми закінчили. Ось так от це все гарненько вийшло. Такі акуратненькі коробоньки розподільчі. 8 ламп на стелі. Ну що, Анастасія, вмикай нам світло.
Увікніть.
Увімкніть. Наче дуже круто. Можна вже ворота замикати і кайфувати. <laughs> Наступному етапу нам треба зробити яму. Є у нас там дошки, але вони такі старі, втомлені, короткі. Тому ми з Настею придбали ліс. І веземо ліс в нашому ліснику. <laughs> Ось так от. Настя тримач для нашого дерева. <laughs> І так, яма закрита новими дошками, вийшло досить так непогано. Звісно, китайським лобзиком я так дуже намучився, але наче все вийшло. Тепер, мабуть, буду їх ще фарбувати. Так, ну що, пофарбував перший шар. Доволі так непогано вийшло. Ще думаю, фарбувати у другий чи ні. Можливо, жовтий ще разочок пройдусь, але пізніше. Ну, ось такий результат вийшов. Як на мене, непогано. Звісно, воно буде грязне, страшне, коли я почну тут їздити по ньому мотиком і причепом. Але подивимось, як воно буде. Завжди встигну якимось куском автомобільного лінолеуму це застелити та і забути, як страшний сон. Ну, але доволі так непогано. Ось такого столика мені зробили хлопці. Все, як я і просив. Я його вже покрасив. Ось така гарнюнька вийшла. Тут зверху буде оця столешниця. А тут OSB лист. Не знаю, буду його фарбувати чи ні, але саме так це задумано. Під низ цього стола буде закотаний шкаф, праворуч буде компресор. Хотів вам показати фінальний результат, що тут і як воно вийшло. А вийшло непогано, доволі гарно і відносно бюджетно. Звісно, хотів трошки все краще зробити, але і так непогано. Дивимось. І так, це у нас такий вхід. Зробили мені ось таку полку, столешниця з епіцентру класно сюди стала. Оце на причепі я привіз сюди таку ДСПшку, розпілив її на дві частини, зробив зверху полку для шоломів. Тут я розвісив свій інструмент. Доволі класна річ — це магнітний тримач. От, що не на гвоздях все висить, а отак. Дуже класно, рекомендую. Далі отой пофарбований стелаж тут так прекрасно став.
Тут в мене мотлох у прозорих з епіцентру коробах. Ну, доволі зручно в них, по крайній мірі, бачиш, що в них приблизно є. Отак от висунув, подивився, прибрав. Диван той залишився від минулого власника, але він піде в топку. Кому треба, пишіть, подарую. <laughs> Скоро тут буде просто інший. Це мій новий мотик. Замість ендуріка він в мене як біговел. Кому цікаво, розповім про Хорнета, зроблю огляд. Тут в мене таке вішало, поличка. Вішало класне, там 1500 гривень коштує, але прикольно, що вона на колесах. Строїтельний пилісос. І такий от гарний, гарний пол до підвалу. Але тут буде лежати лінолеум, тому що ця фігня дуже марка, і якщо пол легко перефарбувати, якщо що, там банку краски придбав, що я, мабуть, зроблю, тому що ну, це не відмивається нормально. От. А з того, що я пожалкував, я не купив епоксидну фарбу, це така, що двохкомпонентна. От, і ця фарба дуже псується бензином. Бензин пролив, все одразу пятно, пляма, воно розтікається, воно липне. Ну, коротше, зажал бабок на пол і підлогу, і це дуже-дуже погано. Там у мене маленький компресор, підкап під заднє колесо. Ну і от то, що купляв самий дешевий ящик з інструментами. Прикольно, він щось десь 300 або 400 доларів мені вийшов, але тут доволі багато, ну, самого необхідного інструменту, котрий має бути. Ну все, то пусті ящики знизу. Я їх не використовую. Ну, коротше, класна річ, хотів ящик, а считай, по вартості воно вийшло, считай, інструменту подарунок. Тут в мене всякий мотлох. Ну, якось отак це все виглядає. 4 вентиляційні отвори. Щоб тут нічого не сиріло. Вентиляція наверх іде. Не знаю, чи доберусь коли-небудь до підвалу, там щось робити, але таке саме приміщення там є на мінус першому поверсі. Що із планів, що таке не реалізував? Є в мене причеп, я хотів би, щоб він от сюди, на оцю стіну лягав. Тобто, щоб тут можна було і тачку, і з мотиком нормально працювати, що ти прицеп закатив. От, тут така електрична таль, і його на стіну щолку так от і підняв.
Ну, звісно, хотів би воду провести. Тут у кооперативі це роблять без проблем. Тут 2 чи 3 метри і вже є вода. Ну, насос ставиться, сверлиться дирка, скважина і все можна зробити. А якщо навіть не зроблю, то, скоріш за все, отут вріжу мою миєчку і виведу на вулицю злив із неї. От. Ну що, от така була маленька екскурсія по гаражику. Ставте лайкоси, пишіть, як вам сподобалось, не сподобалось. До зустрічі!